На Білорусь готується напад. Принаймні так вважає самопроголошений президент Олександр Лукашенко. Під час засідання сьомих всебілоруських народних зборів він заявив, що нині є чимало факторів, які загрожують безпеці Білорусі. За словами диктатора, на кордоні зосереджені сто двадцять тисяч українських військових. Прикордоння повністю заміноване. Українці ведуть цілодобову розвідку та дозволяють собі провокаційні дії.
Формируется напряженнейшая ситуация на наших южных рубежах. В непосредственной близости от белорусской границы сосредоточена значительная группировка украинской армии, около ста двадцати тысяч человек, территориалы и военные. В приграничных областях выполнен комплекс мероприятий по формированию системы оборонительных рубежей, районов и позиций, которые постоянно совершенствуются.
Не забув нагадати диктатор усім відому брехню про те, що Україна готує наступ, а противники режиму Білорусі лише чекають на це.
Вероятность возникновения со стороны украинских подразделений вооруженных провокаций, способных перерасти в приграничные инциденты, достаточно велика. И этого очень ждут наши шататели режима. Тихушки и лохушки на фоне разговоров о возможном снятии запрета на применение смертной казни в России, помните, после последнего теракта в России заговорили о введении смертной казни в России, об отмене Ельцинского указа. Так наши тихушки-лохушки призвали уничтожить Беларусь, ни мало ни много. Цитата. «Беларусь остается последней страной Европы, где применяется смертная казнь. Ее необходимо уничтожить».
І на завершення своєї промови пожалівся, що так звані вороги готують цілий план, аби змінити владу в країні.